Доброго дня, шановні пані і панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати моїх друзів, товаришів по творчому цеху, тому що хто приходить в спілку журналістів, це наші друзі, товариші, і ми тут робимо спільну справу. Мені дуже приємно, що місто Одеса буквально на ці вихідні дні стало центром проведення такої грандіозної IT-технології, де зібрались молодь України, прогресивна молодь України, провели такий захід, Хакатон Fresh Air. У нас присутній директор благодійного фонду Сергій Шутов, «Шляхетна справа», і, звичайно, Михайло Лобачов, кандидат технічних наук, директор Інституту штучного інтелекту. Я був на цьому заході, спасибі, що ви провели його. Під час війни це дійсно треба вам подякувати. Вся Україна слідкувала за таким змаганням серед молоді віком 18-25 років. Позитив є, тому що люди отримали достойні призи, грошові премії, деякі набори там, що треба. А тепер треба втілювати в життя ті проекти, які молодь підсказала. Я розумію, що старше покоління знає, як це втілювати в життя. Так що, будь ласка, почнемо з кого? З вас?
Як скажете.
Сергій. Давай, молодий, скрізь вона здорова. Будь ласка, пане Сергій.
І, по-перше, хочу подякувати вам за запрошення. По-друге, ви наголосили, що молодь – це та активна молодь, якої є якісь плани, ідеї, а ми, як дорослі, повинні їм допомагати їх втілювати в життя.
Що й робимо, да?
Так, що і робимо. Тому я завдячний, що надали можливість вперше говорити. Це для нас був реально виклик. Виклик для всієї команди, для університету, для всього. Під час війни зробити такий захід, і захід не на місцевому рівні, а всеукраїнський захід. У нас було дуже багато технічних питань, у нас дуже багато було питань по сценарію і таке інше. Але разом, коли ми згуртувалися і ось в цій єдності, слухайте, ну, любі питання, вони вирішуються, коли є міцна, єдина команда і однодумці, які готові робити щось для молоді, для держави. І студенти – це на сьогоднішній день, це то покоління молоде, яке фаховим стає, фаховим, образованим людством, і воно прийде на завтра. І ми, як доросле покоління, ми повинні їх підтримувати, повинні їм допомагати і дати оце і саме головне, як ви наголосили, свіжий ковток повітря в час війни. Дуже мало хто робив такі заходи. І ми єдині, хто це зробив по всієї Україні сьогодні. Тому я хочу передати слово
пану Михайлу. Мені дуже приємно було, ви тут сказали, що, знаєш, якось студенти перші, другі, треті курси, вони більш, так сказати, відкриті були, а вже школярі, які там були, деякі присутні, вони якось Важились чуть-чуть, але під час уже нагородження вони сказали своє слово коротко, ясно і зрозуміло, що робити цю справу спільно з старшим поколінням, а молодше покоління треба почути, побачити і допомогти. Будь ласка, пан Михайло.
Ну, до речі, от тільки тут я з вами почув себе старим,
Опа! Я молодий, да?
бо студенти досі до мене звертаються, якщо щось треба там: "Михайле, а от як ви вважаєте?"
Домовились.
І спочатку я подумав, може, це якось зневажливо, потім подумав, це ж добре, так?
Опа! До мене онук, дідусь, дідусь, ну це ж нормально.
Ну, ще, може, доживу, <laughs> але ще зарано. І це, мабуть, спілкування з молоддю і з новими технологіями. Це все продовжує нам життя і все таке інше. Я хотів би трохи пояснити, <clears throat> чого хакатон так назвався. У нас самий молодий інститут в Одеській політехніці. Інститут штучного інтелекту і робототехніки. Ну, звичайно ж, то і саме молодий напрямок взагалі. Зараз все, що відбувається, і буде ще одна технічна революція, як ми так всі відчуваємо, так? І треба нам до цього готуватися. Але було дуже здорово, що діти вже, я так відчуваю, підготувалися.
Да.
І ще нас трошечки будуть навчати. Я ще пам'ятаю, як змінювалося покоління обчислювальної техніки, як ми від великих обчислювальних машин перейшли до персоналу.
ЕВМів.
І це було дуже так от різко, як рубанули, і всі знання, які були пов'язані з великими, особливо так, ну, з такими внутрішніми технологіями, вони виявилися зайвими. І ми зіткнулися з тим, що нам треба знову навчатися, розумієте? І там от і професора, і студенти, можна сказати, навчалися разом, але професора скоріше, бо вони знали, як навчатися вже. І щось намагалися дати дітям.
Зрозуміло.
Але далі вже пішло трошки легше. То інститут називається штучного інтелекту і робототехніки, а на англійській мові Artificial Intelligence and Robotics, AIR. Fresh Air – це
Свіже повітря.
свіже повітря, але можна сказати, що і новий інститут, так?
Ні, ну звичайно, це ж нормально. Це презентація була
Це да.
Так.
один-двох.
Да, за один раз ми презентували і інститут, і хакатон, і таку подію.
Да.
Це був всеукраїнський хакатон. Звичайно, всі працювали як одна команда, і хлопці, які забезпечили технічну підтримку, і Сергій, який влився в колектив і дуже вирішив багато питань, і наші партнери IT Family, які допомогли з свого боку там з іншими питаннями.
І адміністрація політехніки, яка підтримала, взагалі ректор дуже підтримує наш інститут.
Так, пан Геннадій молодець.
Да, Геннадій Олександрович, Да, дуже підтримує, це новий напрямок, ми йому дуже вдячні. Так і фідбек, який був від наших хлопців, які виступали, кажуть, ну, там можна казати, ну, більше, ніж 20 команд. Тобто ми так намагалися, щоб всі були задоволені, щоб кожен отримав хоч якийсь там заохочувальний приз. Звичайно, дуже добре виступили школярі. У нас
Ну, це ж майбутні ваші студенти.
Ну, мабуть, да. Ну, хотілося б їх бачити.
Ну, я розумію. І причому вже в цьому році, так?
Якщо вийде.
Якщо вийде, да, щоб набір був гарний.
Якщо от зі мною у журі сидів з Данії хлопець да, і каже, ну, такого рівня роботи не стидно показати.
Томас, Він мені теж говорив, що дійсно він не очікував, що тут так молодь знає в темі.
Ну, це він трохи так, бо в нас стільки офшорних компаній, і ВВП України вони вкладають гігантський внесок. Заробляють дуже великі гроші за кордоном, і вони приходять сюди. І на ці гроші ми тут теж багато чого робимо. Ну, не ми, а наша країна, я маю на увазі. Ось. Ну і так, я вважаю, що все дуже вдало пройшло, і я вдячний і хлопцям, і організаторам, і всім колегам.
Я навіть хочу наголосити, у нас навіть про фідбек заговорили, молодь підходить до деяких студентів, і ми спілкуємося, і хлопці кажуть: слухайте, ну ми оце все презентували, а що далі?
А що далі,
А що далі? І коли до нас прийшла адміністрація, запрошені гості, і всі дорослі, бізнес середній, бізнес великий був запрошений. І вже навіть на час презентації, в час нагороди, уже декілька студентів були вже запрошені на розвиток свого напрямку. Дуже ідея сподобалася в середньому бізнесі, в місцевої влади. І у нас був адмірал третього рангу, тобто генерал третього рангу поліції Семенішин, пан Семенішин. У нас був перший заступник обладміністрації
військової адміністрації.
Також військової адміністрації перший заступник був.
Волошенков.
І Волошенков, і Радковський. І, знаєте, цим людям вони бездоганно були вдячні за цей свіжий ковток повітря. І вони кажуть, ну цей рівень, ну дійсно цей рівень. Рівень організації, рівень підходу технологічного, бо, як наголосив пан Михайло, це дійсно завтрашній день. І чи ми будемо рухатися з ним, чи він прийде, а ми будемо вже десь за дверми. Тому пан Михайло підкреслив так, що дійсно треба в цьому навчатися, треба рухатися і треба ну, йти в ногу з часом.
Попереду.
Да,
<laughs> Треба рухатися попереду.
Так.
я хотів би так сказати, що завдяки зусиллям проведення цього марафону за 3 дні дійсно є переможці, є теми, які можуть в майбутньому, так сказати, привести до розвитку, так сказати, потенціалу нашого в Україні, і це ВВП країни, і завдяки зусиллям вашим і тим діточкам, які були, це щось буде прорив такий, знаєш, у 22 століття.
Так. Так.
Ну, зокрема, остання команда, коли виступала, мені Томас на вухо каже, а ти знаєш, каже, а то були школярі, 117-й ліцей.
А, да.
І у них якась система, яка буде пеленгувати дронів за допомогою нейронних мереж. Ну, дуже, дуже цікаво.
Щось таке, фантазія, да?
Да, щось таке дуже, дуже цікаве, я вже точно не пам'ятаю.
Але ця фантазія працює.
Ну, я розумію, да.
Да, вони ж апрувили, що це воно так. І він мені на вухо каже, я кажу, ну що, як ми будемо ці місця розподіляти? Він каже, як хочеш розподіляй, а оце давай їм приз журі спеціальний. Я кажу, а чого?
Ага.
А каже, розумієш, 7 тисяч доларів і в них буде готовий стартап.
Ні, ну це нормально.
Це все, що їм потрібно, розумієш?
Так. Так.
Ідея, говорить, зовсім вже готова, зовсім вже все є, не вистачає тільки 7 тисяч доларів, і ми знайдемо ці гроші.
Ні, ну це нормально, це реальний підхід.
Ну, то
Да, да.
Так що я хотів би подякувати вам, що дійсно ви знайшли себе в цій темі, ви знайшли в інституті, ти знайшов серед молоді. Ми всі колись були молоді і зараз теж молоді душою і тілом, як то кажуть, і робимо свою справу. Мені приємно було бачити, що дійсно, знаєш, такий погляд у дітей в наше прекрасне майбутнє вже після того, як буде перемога. Вони дійсно хочуть зробити все можливе і неможливе, щоб Україна стала лідером в освітніх технологіях, новітніх технологіях, в IT-технологіях. І, звичайно, тут штучний інтелект буде попереду йти.
Ну, ми живемо вже тим, що буде після перемоги. Ми не оглядаємося назад.
я навіть більше хочу наголосити, молодь, вона неодноразово підкреслювала протягом цих 3 днів, що ми не зупиняємося, ми рухаємося вперед. У нас руки не опускаються, ми рухаємося, перемога вона вже скоро. Але ми рухаємося і ми щось витворюємо, щось ізобретаємо задля того, щоб наша держава, вона жила. І вони все робили, по-перше, щоб показати свої якісь новітні ізобретання, по-друге, щоб зробити якийсь внесок в розвиток нашого ВВП, в розвиток нашої держави і якось допомогти. Бо дуже було багато таких цікавих розробок, як і в волонтерській діяльності, як і в Також в соціальному напрямку, в бізнес-напрямку, в подорожуванні. І ці напрямки, які сьогодні, на жаль, вони дуже потрібні нашій державі, бо ми в час війни живемо. Для того, щоб виходити з цього стану. Тому такі проекти, це пілотний був проект, і ми віримо, що це не перший і не останній. Ми рухаємось далі.
Давайте зробимо так. Наступну нашу передачу ми запросимо сюди тих переможців, які в Одесі живуть, щоб дійсно показати, знаєте, коротко, ясно, щоб показати, представити діточкам і мешканцям Одеси, регіону, в цілому країни, а може і світові, тих молодих майбутніх, так сказати, лауреатів Нобелівської премії. Хто його знає? Політехніки колись були такі, я знаю. Так що щастя, любві, здоров'я всім. Я хотів би побажати перемоги нашим Збройним силам України в цій війні. Подякувати пану Михайлу Лобачову, Сергію Шутову, що він завітав до нас. І я думаю, хакатон продовжується.
Так, він не зупиняється, він рухається далі.
Свіже повітря потрібно нам всім. Дякую, що були в нас в гостях.
Звичайно.
Дякую, що запросили.
Спілка журналістів рада вітати своїх друзів.